Чому одним пенсії підвищують на тисячі, а іншим дають копійки? І чому надалі таких обраних більше не буде? Міністерство соціальної політики готує закон, який змінить геть усе. У цьому відео кожен пенсіонер дізнається, чи втратить він свої надбавки, чи нарешті його пенсія стане справедливою, і як вам діяти, якщо ці зміни погіршать саме вашу ситуацію. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож, як далі будуть індексувати пенсії в Україні? Уряд пропонує зробити уравніловку, тобто, щоб індексація пенсії відбувалася для всіх пенсіонерів за єдиним стандартом. І цей механізм буде прописаний в новому законі. Про ці зміни повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович під час прямого ефіру з Центру економічної стратегії. І головне, про що йде мова, це скасування прив'язки пенсій до поточних зарплат. Тобто тепер пропонується так, всі пенсії будуть збільшуватися на рівень інфляції. Ну, тобто, як вони називаються, оновлювати або осучаснювати. І міністр нам нагадала, що навіть для тих пенсіонерів, які отримують пенсію за спеціальними законами, також передбачено збільшення пенсії, як і для всіх інших, тобто через щорічну індексацію. І з її слів, це є абсолютно безглуздим, коли людина десять, то й п'ятнадцять років вже як пенсіонер, і вона може звернутися по перерахуванню своєї пенсії згідно заробітку на тій посаді, де вона працювала раніше. Чому саме безглуздим це вважається? Хоча я десь з цим також погоджуюся. За цей час посадові обов'язки дуже сильно змінилися, особливо під час війни. Беремо, до прикладу, Державну службу з надзвичайних ситуацій. Ну це ж, погодьтесь, дійсно не можна порівняти ті виклики, які стоять зараз перед співробітниками цієї служби, і ті посадові обов'язки, які були раніше, там, десять чи п'ятнадцять років тому. Або, наприклад, стосовно зарплати, яку зараз отримують військовослужбовці. Зараз це дуже ризикова робота, пов'язана з дуже реальними ризиками втрати життя. І ті пенсіонери, які зараз на пенсії, які раніше були військовослужбовцями і просто відбували свій термін служби в мирних умовах. Але при всьому цьому дуже важливо подивитися, а чому саме так трапилося, чому для більшості пенсіонерів існує одні, один закон, який регламентує збільшення їх пенсії через індексацію, і є велика кількість інших пенсіонерів, як то кажуть, спеціальних пенсіонерів, які отримують інший порядок збільшення своєї пенсії через прив'язку їх пенсій до поточних зарплат на посадах, на яких вони раніше працювали. А щоб відповісти на це питання, треба подивитися ще на крок раніше. Чому взагалі потрібно індексувати пенсії? Чому трапляється така проблема, яку треба вирішувати? В Радянському ж Союзі не було такого масованого постійного перегляду пенсійних виплат. А все через те, що уряди знайшли дуже ефективний і простий спосіб, як забирати в пенсіонерів частину їх пенсій. Вони просто друкують більше грошей, товарів в країні більше не стає, а через те, що грошей більше, а товарів стільки ж, ціни зростають. І пенсіонери вже не можуть купити на свою пенсію те, що вони могли собі дозволити раніше. Ми з командою просто перевірили, та й ви самі можете просто пригадати е, зростання цін просто за рік е, на деякі продукти. Наприклад, хліб коштував двадцять дві гривні, тепер коштує тридцять чотири гривні. Тобто зростання на дванадцять гривень від двадцяти двох – це більше, ніж наполовину. Що таке наполовину? На п'ятдесят відсотків. Статистика свідчить, що за рік аптечні ціни, тобто на ліки, зросли більше, ніж на сорок відсотків. Тобто все в Україні дорожчає скаженими темпами. А що індексація? А індексація за рік склала одинадцять з половиною відсотків. І таке враження, що всі дивляться один на одного і не можуть зрозуміти, а звідки з'явилася ця інфляція? Це як дощ, як вітром нанесло. При цьому ж всі пам'ятають, раніше таких дощів чи вітру такого не було. Пригадайте, навіть коли в Радянському Союзі друкували книги чи виготовляли якісь предмети, прямо на заводі наносили ціну цього предмету. Наприклад, там молоток, прямо на ньому написано, коштує два рублі. Або всі знали, що м, булочка малютка коштує три копійки. І це було постійно так. Ціна була стабільна. І чомусь <laughs> якось пенсії при цьому також не зростали. Тому якщо уряд бажає залишати ціни стабільними, це можливо. А зараз нібито кожного року щось додають пенсіонерам, добавляють, а життя стає все гірше і гірше. І це навіть не через війну. Ця тенденція, ви зі мною впевнений погодитесь, вже триває дуже давно. Тому індексація пенсій – це просто часткове повернення грошей, які держава просто забирає з кишень пенсіонерів. Це схоже на програму Зеленського «Кешбек». Коли ви купуєте щось українське, сплачуєте певну суму грошей, і держава вам повертає. Так само і тут. Вони у вас забрали гроші, правда, невідомо за що, і щоб ви не дуже переживали через те, що ваші гроші у вас забрали. Вам частину повертають, кажуть, ну дивіться, ми ж частину повернули, ось все нормально. І саме через те, що це все загальновідомий факт, і всі вже дуже давно живуть в такому порядку, народні депутати створили для себе та наближених до своєї касти верств населення особливий порядок індексації пенсійних виплат. Вони розуміли, що надалі та загальна індексація, яка існує в державі, ніяким чином їм не допоможе. Тому створили спеціальні закони для себе, для прокуратури, для суддів. За цими законами йде інший порядок збільшення пенсійних виплат. Ну хіба це не парадокс? Люди обирають собі народних депутатів, які мають е, турбуватися про тих людей, хто їх обрав, а вони настільки розуміють, що турбуватися про людей вони не збираються, що для себе окремо створюють закон, який буде індексувати їхні виплати, а людям роблять закон про індексацію, який ніяким чином не поновлює купівельну спроможність пенсій наших громадян. Ну а прив'язка до поточних зарплат – це дійсно гарний інструмент, який е, захищає пенсійні виплати, якщо фіксована прив'язка. Тому що всі розуміють, якщо зарплату ринкову не сплачувати, люди не будуть працювати за цими посадами. Вони, наприклад, звільняться, перейдуть в інший сектор економіки або взагалі поїдуть з країни, якщо зарплата, яка за їх працю нараховується, не відповідає реаліям життя. І якщо при цьому від цієї зарплати є чітка прив'язка там сорок-п'ятдесят відсотків пенсійних виплат, то дійсно така пенсія буде захищена. І люди, які за цими законами з таким механізмом її отримують, відчувають себе спокійно і впевнено дивляться в майбутнє. А зараз що пропонується зробити? Замість того, щоб усім пенсіонерам зробити таку прив'язку до середніх зарплат, і це, до речі, факт, який існує в світовій практиці. Ні, замість того, щоб всім прив'язати до середніх зарплат пенсії, вони зараз намагаються відмінити прив'язку для привілейованих. Можливо, дійсно для цих верств населення це було б справедливо зробити, але я бачаю, що краще було б зробити це для всіх пенсіонерів, такий механізм нарахування. При цьому е, нещодавно заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак заявила, що в цьому році індексації або інших механізмів збільшення пенсій для пенсіонерів більше не буде, не передбачається, адже вона робиться лише один раз на рік, Ось отримали на початку року одинадцять з половиною відсотків, все, досить. Чекайте тепер наступного року, коли отримаєте новий подарунок щодо збільшення ваших пенсій. І в Україні в нас є ще дуже цікава ситуація. Існує статистика, за якою середня пенсія в Україні складає шість тисяч триста сорок одна гривня. В перерахунку на євро це сто двадцять дев'ять євро. При цьому майже двоє з трьох пенсіонерів отримують менше п'яти тисяч. Середня шість тисяч триста сорок один, а два пенсіонера з трьох отримують менше п'яти тисяч. Як це взагалі можливо? А я вам зараз наведу приклад розрахунку, коли це можливо. Ну, давайте уявимо, що є п'ять пенсіонерів, які отримують по чотири тисячі гривень. Разом п'ять на чотири – це буде двадцять тисяч гривень. І є один пенсіонер, який отримує двадцять тисяч гривень. Складемо це разом, це буде двадцять тисяч плюс двадцять – сорок тисяч гривень. Скільки в нас пенсіонерів, е, в нашому розрахунку? п'ять і один – шість пенсіонерів. Тобто ми сорок тисяч, це загальний пенсійний фонд цих наших пенсіонерів, ділимо на шість. І виходить шість тисяч шістсот шістдесят шість гривень. Тобто це буде середня пенсія у цих шести пенсіонерів. Майже сім тисяч середня, а п'ять з шести отримують лише чотири. Їм кажуть, що ви хвилюєтесь, у нас же середня пенсія майже сім тисяч. А вони не розуміють, як так середня виходить, коли вони отримують чотири. Отака в нас математика. До речі, а вам цікаво, які пенсії, середні пенсії в країнах Європи? Нам цікаво, і ми цю інформацію для вас перевірили. Німеччина. тисяча чотириста євро на місяць. Середня пенсія. Це як одинадцять пенсій наших пенсіонерів. Середніх пенсій, не фактичних. Тобто один пенсіонер в Німеччині отримує пенсію за місяць, як наш пенсіонер отримує за рік. Польща – це країна, яка зовсім нещодавно була, так би мовити, в соціалістичному таборі. Середня пенсія чотириста шістдесят євро, тобто в три з половиною рази більше, ніж в Україні. А в середньому по Європейському Союзу пенсіонери отримують тисячу двісті дев'яносто чотири євро на місяць, тобто в десять разів більше, ніж в Україні. І ми ще знайшли декілька цікавих фактів про те, як влаштовано пенсійне законодавство в інших країнах. В Канаді, наприклад, пенсійні виплати індексуються щомісяця, а у Швеції пенсійні виплати щопівроку змінюються, тобто збільшуються з урахуванням зростання середньої зарплати. В Естонії, наприклад, Пенсійні виплати складаються з трьох частин – базової, страхової та надбавки за стаж. І при цьому лише десять відсотків пенсіонерів Європи продовжують працювати після того, як вони вийшли на пенсію. А дев'яносто відсотків вважають, що працювати досить і знаходять більш цікаві, е, заняття для себе в поважному віці. При цьому кожен третій з тих десяти відсотків працює в Європі, якщо ми беремо, лише для того, щоб відчувати якусь активність в своєму житті, не заради грошей. А яка ж ситуація в Україні? В Україні двадцять вісім відсотків продовжують працювати на пенсії, тобто майже втричі більше, ніж в Європі. І це тільки офіційні дані, адже ми знаємо, що більшість пенсіонерів працюють неофіційно, тому що погоджуються влаштовуватись на роботу, де немає оформлення, де хоча б якусь копійку їм сплачують, щоб якось дотягнути до наступної пенсії. Ось так живуть наші пенсіонери. До речі, якщо вам грошей на пенсії не вистачає і ви не відчуваєте підтримки від своїх близьких, то, можливо, ви маєте право на другу пенсію та допомогу по дому згідно п'ятдесят сьомого розділу Цивільного кодексу України. Про це в нас є окреме відео на нашому каналі, посилання на нього буде ось тут. Пропоную вам подивитися прямо зараз, щоб ви не втратили цю інформацію. А з вами був, як завжди, юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!